Де в сторону Буковеля завжди смачний шашлик, є великий вибір і все дуже гарно. Подивіться, це у нас є магазин Спар. І дивіться, який тут великий вибір шашлика.
Сала мені.
І дивіться, які ціни.
Цього, так.
Ціни реально дуже хороші. Дивіться, тут завжди є люди.
Цього сала.
Добрий день, скажіть, а ви тут завжди берете шашлик?
Добрий день. Е, І шашлик, і випічку, дивіться, от завжди гаряче, от аж руки пече.
Тут ще й випічка є, нічого собі.
Так, і випічка, завжди свіжі фрукти. Тобто все тут на місці, і сало.
Ага.
Просто бомбезний вибір сала.
А це що за сало?
А це ми самі виготовляємо.
Та?
Так, це за
А яка ціна, яка ціна?
Будь ласка, всі ціни в наявності. Таке сало в перчику по двадцять дев'ять гривень за сто грам.
двадцять дев'ять десять.
Пікантненьке, м'яке, бомбезне.
Сало свіженьке, гарненьке, ще чорного хлібчика, чесночку і
О, нічого собі.
Оцей шматочок великий мені дайте.
оцей вам великий. Добре.
Ага. Бачите, люди беруть, бо тут реально дуже смачно і великий вибір. А по шашлику що ви скажете? У вас е, завжди він свіженький?
Е, так, у нас завжди свіжий. Це за е, спеціальними технологіями. У нас є е, наш. Ем,
Ну, що тут завжди е, хто, хто, хто приходить, має, впевнений, що тут свіжий шашлик, що тут.
е, так, у нас продається в дуже великій кількості.
Е...
Ми двісті п'ятдесят — триста кілограм продаємо. У нас є технолог, який е, робить цей шашлик.
Дякую.
І всі місцеві, всі туристи вже знають про нього.
М.
І тому у нас.
Тому, якщо ти їдеш в Буковель і ти точно хочеш пожарити шашлички, не знаєш, куди заїжджаєш, заїжджаєш в Микуличин, магазин Спар. Біля двох пальців таких. Так що.
А ще в нас є такі ковбаски на гриль, де е, аналогів теж немає. Це по наших спеціальних технологіях.
О, все, йду тоді точно брати собі ковбаски і шашлик, і ще мені сало врізати. Так що купуємо.